Друзі, friends, камарати, вітаю вас на нашому каналі Мігрант ю ей. Дякую, що з нами, що коментуєте, підписуєтеся. Ви найкращі. Е, я сьогодні, ну, опять, в принципі, на роботі, працюючи, як то кажуть, свої думи, думи гадаю. Е, їду і собі думаю. А що я собі думаю? Думаю розказати вам про, е, ну, що мої такі спостереження, от, власне, про Канаду, про от, бізнес. Я не буду такий, я хочу розказати про дуже маленький, малюсенький, малюсенький бізнес. Тобто таке щось домашнє. Е, я не буду вам розказувати про якісь там величезні матерії, які там онлайн бізнес чи ще щось. Ні, я більш так приземлено, тобто коли там своїми руцями, ножками ви щось там створюєте і продаєте. А чому я взагалі вирішив про це говорити? Тому що, в принципі, я вам скажу на, навіть не на сто, а на чотириста процентів, що працюючи на дядю, ви ніколи не станете заможнім, ви ніколи не перепригнете цю планку зарплати, яка у вас стоїть, ви можете там чуть-чуть, якби, ну, тобто все буде залежати явно не від вас. Тільки працюючи в Україні там в якихось державних структурах, живучи незаконно, ви можете збагатитися, тобто працюючи на звичайних роботах держслужбовцем, десь ви там можете стати успішною, багатою людиною. Ну, це не про, звичайно, що це не про Канаду, не про весь цивілізований світ, тому що тут трошки воно по-інакшому та все відбувається. Відповідно, що треба, що правильно, якийсь свій бізнес робити невеличкий, який буде вам давати. Я буду завжди казати, що любе ваше е, хобі, яке би ви хотіли чим займатися по житті, е, воно прекрасно, коли воно може вам приносити гроші, але щоб воно приносило гроші, туди треба зробити вливання. Відповідно, треба працювати на якійсь одній роботі, заробляти кошти, щоб вливати ці кошти в другу роботу. Це є нормально. Але е, що я можу вам сказати про от, свої погляди про Канаду? Е, Однозначно, тут ринок, він, напевно, не є такий надзвичайно гарячий і розвинутий, як, в, можливо, в Європі. Чому я так скажу? Тому що, не знаю, можливо, мало на таку кількість там населення, багато людей просто, ну, взагалі не заморачуються, тобто таким, знаєте, питанням як реклами, питанням якогось такого, знаєте, там, ведення більш такого соціального життя, де ви виставляєте всюди і про все. Тут все якось так воно трошки обмежено. Ну, я буду ще раз говорити про там свій регіон, я не кажу про великі міста, можливо, там більш там реклами чи ще щось. До речі, якщо хтось живе там в Канаді в більших містах, можете розказати мені, тому що теж досить цікаво написати.
Я буду казати, що так, що в принципі все заключається на таких дуже-дуже мінімалках. Там от Facebook, там можна подивитися, там може Instagram. Ну, я би навіть не сказав, що власне Instagram все-таки більше тут на Play Market вони використовують з тим всім. Але ніші для бізнесу, в принципі, тут не є така ж зайняті, що вони прям такі забиті, забиті, що тут не можна нікуди вже вклинитися. В тому плані я би сказав, що Європа набагато більш забита. Власне, вже так, знаєте, коли входите в якийсь бізнес, надзвичайно тяжко. В Канаді все побудовано на овнерах, тобто на приватних підприємцях. Тобто тут воно все. Держава дуже зацікавлена, щоб ви ставали приватним підприємцем, самі себе обробляли, платили податки і, в принципі, створені всі механізми для того, щоб, власне, так і займатися. Я ще раз наголошу просто на тому, друзі, всі, хто ви працюєте на когось, навіть в Канаді, навіть я зараз працюючи на когось, я не можу розраховувати на те, що я стану успішною людиною. Я буду триматися на тому рівні, я буду завжди залежати від тої людини, яка мені платить зарплату. Це такий простий приклад, я вам наведу, як я, звичайний truckdriver, коли був оце, знаєте, пік, такий підйом, саме більше, коли люди заробляли гроші на, власне, на цьому бізнесі, в якому я зараз працюю, як простий найомний працівник, найманий працівник, точніше, перепрошую, коли я заробляв там, ну, там, образно кажучи, <laughs> не знаю, там, ну, щоб вас не обманювати, там, там, там п'ять тисяч доларів, да, я заробляв. А, люд, а людина, яка, ну, фірма, яка має цю машину, от виконуючи ту роботу, заробляла сорок тисяч доларів. Мінус п'ять моїх, там, ну, тобто ви розумієте, які були, ну, я навіть не знаю, як це правильно, що просто розуміння мати, які різниці між е, тим доходом і то, що я мав, а хтось мав, розумієте? Тому, відповідно, ситуація е, ставати овнером, воно завжди, ну, я скажу так, що воно є е, реально цією справою, яка вартує цього всього. Я вам зараз об'ясню, чому. Я, ну, в мене багато таких, знаєте, своїх е, на то все думок. Я хочу з вами просто поділитися, е, щоб поставити всі крапки над «і», над «я» і на тому всьому. Чому я так говорю? Зараз ми трохи попали в таку ситуацію, коли, я вам скажу, коли ми... Так, одну хвилиночку.
Одну хвилиночку, я зупинюсь. Так, друзі, продовжую, я трошки відірвався. Ну, бачите, щось погода взагалі спортилася, дощик почався. До того моменту ще так трошки будуть двірники вам заважати, перепрошую, але мушу витирати стекло. Так от, вертаючись до бізнесу і взагалі от все, що то малесенького бізнесу в Канаді, яким можна займатися. І це. Ну, дивіться, з траками така ситуація була, получилася, що е, в той час, в принципі, е, коли от ковід, все, да, це був такий, знаєте, величезний підйом на траках, великі гроші зароблялися. Відповідно, автомобілі навіть беушні вилетіли були в ціну, купа бабок, то все коштувало, коротше, тому і, в принципі, не було сенсу е, займатися, брати свій трак, я вам точно можу сказати. І повірте, я не біжуся за красотою. Є певні такі рамки, якщо я в них вписуюся по руках, по тому всьому і можу на ньому працювати. Тут головне, щоб ціна була чим нижче, щоб воно їхало і заробляло гроші. Все остальне то дурниці. Відповідно, тому я і говорю, що овнер тут трошки зовсім інакша вже ситуація і це інакші гроші. Хто би мені що не говорив і хто би що не казав. Але, ну, не все в траках, звичайно, зав'язано. Є різні бізнеса. Я ж кажу, як, наприклад, ви там багато хто в нас з, з дівчат працює в такій сфері, як б'юті-індустрія, розумієте? Тут а, все так само дуже просто. Воно буде завжди так само користуватися попитом. Можливо, не таким величезним, як в Україні, що то прям там, знаєте, як то аж, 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 аж. Але тим паче воно так само тут користується. І просто тут трошки інакший менталітет людей. Людина, яка розуміє цю всю ситуацію, тому що я знаю живі приклади українок, які в Монктоні робили успішний бізнес, продавали цей бізнес українкам, розумієте, які далі роблять тому бізнес. Відповідно, це говорить про те, що можна працювати. Є так само така сфера, якщо там взяти жінок, займатися теж своєю такою певною справою, ви можете закінчити ці такі мінімальні курси, які дають можливість працювати в сфері от цієї, як це правильно, підкачування губів, ще чогось, ще чогось. Це так само приватний бізнес, який теж досить популярний і так само можна заробляти гроші. Тобто, в принципі, мої, мій меседж такий, я вам скажу, що в принципі в Канаді дуже надзвичайно все зроблено для людей, які хочуть робити бізнес. Тобто тут, от, власне, є заточено під це ці різні системи, оподаткування, то все, то все. І, в принципі, що саме головне? Головне, що в Канаді люди мають гроші.
Е, ну, всі, хто можете там зі мною спорити, не спорити, але канадці мають гроші. Вони будуть купляти ваші послуги. Якщо ви їм дасте ті послуги, які вони їм близькі по духу, вони вас їх куплять, розумієте? Тому що з нашими мізгами, е, такими європейськими, власне, українськими, які надзвичайно тяжко заробити оцю кожну копієчку, яка дається е, в світі конкуренції, в тому всьому, тут воно буде краще вам іти, ви будете скоріше. Тут головне, як не мій погляд, просто це мій погляд, малесенький-малесенький мій погляд, що тут все залежить просто підійти до їхнього менталітету правильно. Дати людям то, що вони тут хочуть, розумієте? Тому що навіть от судячи по самі, навіть я кажу, що е, бізнес там індустрії, власне, там краси, е, в Україні, там, наприклад, жінки, вони привикли, щоб це довго, якісно, багато часу, щоб потратили на то, поки вони їм там їх е, приводять до краси. А тут а, жінки по-інакшому відносяться. Вони хочуть швидко і недорого, розумієте? Або швидко і якісно, а може швидко і не дуже якісно. Тому що якщо дивлячись, там е, сидять цілі армади там філіппінок, які сидять і там манікюр там строчать, знаєте, як ці автоматом, педикюр, манікюр вилітає, розумієте? Я не думаю, що там дуже якісна робота. Але тим паче людей це влаштовує. Але так само, до речі, друзі, люба сфера обслуговування, які ви би хотіли там, скажімо, себе приткнути, розумієте, ви повинні розуміти, що так само буде певна категорія невдоволених людей, які будуть, в принципі, вас можуть хейтити і туди-сюди. Тобто це все нормально, тут так само це все є. Тому чому я завжди так наголошую на те, що треба, власне, роздивитися добре, не лізти, як це правильно сказати, в омут з головою, приймати якісь такі рішення кардинальні, щоб просто потім не попектися, тому що, в принципі, ситуація може бути різною. Тому, от, власне, але все одно в країні, там, де є гроші, бізнес буде завжди працювати. Якщо ви захочете тим займатися, буду завжди казати, не тільки в сільському господарстві, багато в таких бізнесах, які надають якісь послуги, щось виробляти, розумієте, це все можна робити. Тому, ну, я не знаю, знаєте, от багато хто говорить, там, що от Канада, вона там не для бізнесу, що от, якби, все тут не так, все тут не це, і от розвертаються і їдуть, тому що там, ну, я не знаю, ви знаєте, мені здається, що в Європі зараз набагато тяжкіше розпочати якийсь бізнес, тому що все-таки там конкуренція набагато більша, площі мало, людей багато, починати своє щось, ну, не знаю, надзвичайно тяжко. Все-таки тут якось, ну, це опять же ж моя така, ну, моя думка, напевно, і моє бачення тої ситуації, тому тут легше. Любі агрегати, які, ну, скажімо, багато чого, от, чого там роблять Люди, розумієте, воно, в принципі, воно би тут аби працювало, я вам точно говорю. Дуже багато чого. Тут деколи дійсно, можливо, це от не вистачає якогось такого е, чогось ноу-хау, яке би сюди приїхало і запрацювало. Е, я маю надію, що зараз, можливо, хтось поприїжджав з людей, які е, новоприбулих, які так само е, займуться якимсь своїм таким невеличким бізнесом, тому що вони займалися, скажімо, в, десь в Україні е, якимось бізнесом. І я думаю, що вони теж, чому би ні, їм так само тут вдасться налагодити то все, якщо вони змогли в Україні побудувати, так само вони і тут побудують, я навіть більше чим впевнений. Тут, ви знаєте, я деколи навіть не розумію, знаєте, от я просто вам розкажу теж один такий випадок, який ми стикнулися. Коли ми купляли собаку, власне, дівчину для Сема нашого, ми стикнулися були з такою проблемою, що, в принципі, дуже скудний вибір був. Це раз. Друга проблема була, це якесь таке, знаєте, не дуже велике зацікавлене людей просто продавати. Тобто, я не розумію, то лі такий попит великий, що люди не напрягаються. Наприклад, в Україні, коли ми купляли собак, ну, тобто люди реально напрягалися, і коли ми продавали собак, ми теж реально напрягалися, щоб їх продати, ми старалися зробити якісь там відосики, шмосики, фоточки миленькі, щоб це все заходило. А тут якось, знаєте, так якось все так примітивно, там ми, людина вроді займається, вроді це ж і не маленькі гроші, тому що, в принципі, я вам скажу так, тут, ну, на, на, на тваринах тут теж досить хороший бізнес, я вам точно можу сказати, і багато хто цим займається. Не треба думати, що тут щось людям чужде, розумієте? Так само. Тому от я вам і розказую, що в принципі, знаєте, от людина виставляє собачок, по-перше, фотографії неякісні, не розумієш, е, який він там гарний, стер'єр, матер'єр, ну взагалі нічого не відомо, розумієте? Плюс якісь такі вимоги, розумієте, там викидає. Тобто, ну це явно не говорить про те, що людина хоче продати. Хоча вона це як бізнес в неї, тому що я його вже не перший рік бачу, що та людина продає, розумієте там. Ну, відповідно, ми з дружиною швидко це все вкурили. Ви ж не думаєте, що, ну, звичайно, любов до тварин – це все, звичайно, так. Але так само ми розуміємо, що це є так само певна фінансова теж е, якась, е, ну, скажімо так, по-простому. Я не кажу, що ви стаєте мільйонерами, хоча б ті собаки обробляють себе. Е, вони служать, вони приносять вам задоволення, відповідно, вони себе обробляють. Прекрасно, прекрасно. Потім далі. Йдемо далі, друзі. Тут багато чого вам я можу розказати на рахунок такого міні-піні бізнесу. Ви знаєте, ми маємо е, перепіла, і от, виходить така ситуація.
Почали ми стикнулися з тим, щоб купити клітку для перепілів. Таку нормальну, тобто якусь цей. Що ви думаєте, невеличка клітка, яка там розрахована на, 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 ну, не на дуже багато перепілів, коштувала сімсот доларів в Квебеці. Ми просто подивилися, я переглянувся з дружиною, сказав: Танюхін, ні, ну це відпадає однозначно, тобто, відповідно, я роблю сам. Якщо в мене буде більше часу, повірте, я буду мати можливість, я обов'язково буду робити клітки на продажу. Якщо в мене буде дійсно час, розумієте? Це так само ніша, яка, в принципі, я обдивився все, обшукався, нічого я там не знайшов. Ця клітка для перепілів чи в дерев'яному вигляді, чи в металічному вигляді нічого не представляє себе дуже серйозного, розумієте? Тобто я одну був зібрав, вона, звичайно, не була сама моя успішним творінням, але тим не менше, я побачив, де в мене косяки, я побачив, що я неправильно зробив. Наступну я зберу, я вам постараюсь показати, тобто, що я хочу там зробити. Відповідно, будь ласка, це є так само. Це я не говорю, що ви там будете заробляти купу грошей чи ще щось, але це так само, яке може приносити просто якийсь пасив, це не пасивний, перепрошую, просто якийсь дохід для вашої сім'ї, розумієте? Тобто тут таких ніж, повірте, я відкриваю і починаю листати то, що мені потрібно. Я не можу знайти, мені приходиться це самому робити. Я собі зразу думаю, ну чи може ж то комусь не запропонувати, розумієте? І так одне, друге, третє. Примітивізм того, підстригання там газонів, косіння трави, збирання лист, чищення е, труб. Ну це таке, розумієте, сезонне, примітивне. Ну, є у вас бажання тим займатися, можете теж тим займатися. Тобто таких різних варіантів е, дуже багато. Потім дивіться, ще я вам хочу що сказати, розумієте? Е, є багато речей, які, в принципі, ну, люди виставляють, просто викидають, ви, е, які нікому нафіг не потрібні, е, з яких так само є люди, які просто їздять, збирають, розумієте, та здача того самого металолома. Це так само є певний бізнес для людей, які люди тим займаються, розумієте? Це, ну, тобто, є, це, це такий, знаєш, ну, як, от, ну, дивіться, цього, цього року, от я особисто е, був викинув е, стару свою електро, е, електропічку і викинув е, робочу повністю е, стару посудомоєчну машину, розумієте? Я її викинув був. Просто виставив на вулицю. Е, приїхав мужичок з малим на пікапчику з рохвою, вони то все акуратно зібрали, поклали в цей, собі в цей в пікап і поїхали. Ви розумієте, я коли жив так само е, на апартаментах, ще коли ми жили в Там, де я працював на Ірвінгу в Сасексі, люди під нами жили, вони займалися металом. Це старші люди, які вони жили з цього. В них цілий час вони їздили, збирали все підряд, вони жили з металу. Тобто це так само давало їм можливість жити, я розумію, але це так само є певний дохід, розумієте? Багато хто з людей любить бавитися з тими металошукачами, розумієте? Ходити там ще щось шукати. Ви думаєте, це тут, ну, тобто це не робиться? Робиться. Все, все робиться, розумієте? Просто треба мати бажання. Тому, коли от, е, знаєте, ну я так само, напевно, колись, за, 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 як вам сказати, е, моя помилка така була, знаєте, я дивився от, е, на Канаду саму, знаєте, якось так я думав, о, блін, а що ж тут, як, що ж тут, напевно, всі такі, знаєте, баловані. Вони ж всі там, е, непонятно, що їм треба запропонувати, щоб зробити. Народ, я коли відкрив там Play Market, подивився, що пропонують, як пропонують, я поняв, що бляха-муха, та тут, в принципі, взагалі клондайк получається. Е, пацани знайомі були, розпродавали свої меблі, вони приїжджали в другу провінцію. Щоб ви розуміли, до кінця дня вони продали були все, що в них в хаті було. До кінця дня, в один день, розумієте, було все розпродано. Вони просто з такими очима сиділи, просто, що вони виставили там на Play Market, все попродавалося. Тут люди шопоголіки, вони тут залежні від покупок. Вони купляють, треба, не треба, вони все одно купляють. Да, зараз, можливо, трошки так економічно, воно трошки, знаєте, дав спад туди-сюди, але тим не менше, все одно тут люди мають гроші. Розумієте? В країні, в якій люди мають гроші, можна завжди робити якийсь бізнес. Е, наприклад, я вам ще раз говорю, е, я, ну, скажімо, продавати свій урожай. Ви думаєте, я про це не думаю? Я завжди про це думаю. Але я ще не виростив стільки того урожаю, тому що я поки що я тільки боровся за якість. Я тільки цього року ми з дружиною дійшли до якогось такого знаменника, що ми зрозуміли, що, розумієте? В мене самого стільки в голові ідей всяких крутиться, якісь планів, туди-сюди. Ви ж не думаєте, що е, моє життя тільки заключається в одній баранці, розумієте? Просто ця робота на даному етапі дає можливість мені заробляти, вкладати в свої хобі, розумієте? В якого я сподіваюся, що в майбутньому воно принесе мені кошти, розумієте? І дасть мені можливість е, працювати, ну, вдома, дасть можливість не їздити чи ще кудись там виїжджати. Не знаю, як там буде, але тим не менше, розумієте? Немає такої, знаєте, золотої якоїсь формули, яка, блін, вам дасть можливість заробляти купу бабок, типу, от ви знаєте, сто процентів я займусь тим бізнесом, і він на сто процентів буде успішним. Ну, звичайно, що ні, розумієте? Тому ви мусите і то пробувати, і то пробувати, і сьо, і п'яте, і дивитися, де ж воно все-таки вистрілить, розумієте? І це є нормально, так життя побудовано.
Якось так, розумієте, я ще раз говорю, я не розказував про якісь великі бізнеса, це таке, знаєте, на такому домашньому рівні, що ви можете своїми руками, своїми ногами, своєю головою щось зробити, допомогти, ще щось. Повірте, завжди, ну, як на ловця і звір біжить, розумієте? І я вам всім бажаю, щоб ви займалися своєю справою любимою, щоб у вас були кошти достатньо, щоб ви кайфували від того життя. Народ, повірте, ми цього варті однозначно. Тому не забувайте підписатися, поставити вподобайку. Я надіюся, що у вас буде прекрасні дні наступні, які дадуть вам ще більше мотивації. Якщо ви не почали чимось займатися, ви розпочнете свою справу і у вас все буде окей. Все, до нових зустрічей, друзі. Бажаю всім успіху.